Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день 27 травня разом із Першим Подільським. Вночі РФ атакувала 60 дронами. Декілька країн зняли обмеження для України на дальність ударів по Росії. У Хмельницькому судили злодія, який викрав майже 400 тисяч гривень. Має 5 хвилин на головне. У ніч на 27 травня РФ атакувала 60 ударними БПЛА. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття 43 ворожих безпілотників на сході, півночі та півдні країни. 35 збито вогневими засобами ураження, 8 локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 9 локаціях, а також падіння збитих ударних БПЛА у 3 локаціях. Напередодні президент Володимир Зеленський зазначив, що РФ протягом 3 днів застосувала проти України понад 900 ударних дронів, балістику і крилаті ракети. За словами глави держави, у цьому немає жодного військового сенсу, але це очевидний політичний вибір. Вибір Путіна, вибір Росії, вибір воювати далі та руйнувати життя. Також президент України повідомив, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Навпаки, є багато свідчень, що там готуються до нових наступальних операцій. Німеччина, Франція, Велика Британія та Сполучені Штати Америки зняли обмеження на дальність ударів по Росії для України. І про це повідомив німецький канцлер Фрідріх Мерц під час виступу на 27-му міжнародному європейському форумі, який транслювало німецьке суспільне телебачення. Пряма мова: більше не існує жодних обмежень на далекобійність зброї, яку поставили Україні ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, і з боку американців також немає. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу захисника України. Останню шану віддали солдату Володимиру Анатолійовичу Оборонкову. До війська був мобілізований у січні 2023-го. Служив водієм в одному із артилерійських дивізіонів, займався евакуацією поранених та полеглих побратимів. Воїн загинув 25 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Захиснику навіки 37 років. Поховали героя на Алеї Слави, кладовища у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну, щирі співчуття рідним і близьким. У Хмельницькому 37-річного чоловіка засудили до 5 років за крадіжку майна на понад 395 тисяч гривень. Інцидент стався наприкінці серпня минулого року. До поліції звернулася 46-річна мешканка обласного центру, яка повідомила про крадіжку із її квартири на першому поверсі будинку на вулиці Панаса Мирного. Злодій викрав тоді 400 доларів, також понад 800 євро, численні ювелірні вироби та інші цінності. Невдовзі правоохоронці виявили крадія, і ним виявився місцевий житель, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Частину викраденого майна вдалося повернути, однак іншу частину він встиг збути. Нещодавно суд розглянув матеріали справи і визнав його винним.
Сьогодні у Старокостянтинівській громаді впродовж дня буде чутно вибухи, проводитимуть роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомляють у муніципалітеті громади. Тож зберігайте спокій, все під контролем ДСНС. У разі ж повітряної тривоги подбайте про своє життя та здоров'я. Про планові відключення електроенергії у Хмельницькому. Хмельницькобленерго поінформували, що до 17 години сьогодні не буде електропостачання на вулиці Володимирська, 80, також 91, також по вулиці Героїв Маріуполя за адресами 4, 4/1, вулиця Грушевського, 87, 90, 92, вулиця Соборна, будинок номер 1, 69, 71, 73, 75 та 77. Також провулок Водопровідний 1 та за 33 адресами вулиці Північної та 35 адресами вулиці Залізнична. Детальніше у телеграм-каналі, тож скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, та переходьте за посиланням, долучайтеся до нашої спільноти Першого Подільського, там ще більше анонсів. Сьогодні буде хмарно, дощитиме. Температура по області становитиме від 12 до 17 градусів, у Хмельницькому від 12 до 14 градусів тепла. Наразі це все. Залишайтеся із Першим Подільським. В інформаційних випусках впродовж дня оперативно розповідатиму про головне. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.